Так, ми вже в Віки і не купили ми квитки у Львів, тому що немає плацкарту, лише одні купейні.
А ми не мажори.
Нам сказали прийти 22 числа, тобто через 2 дні. Можливо, будуть нові квитки. Так що, в принципі, думаю, все буде добре. Ми поїдемо у Львів, квитки, звичайно, будуть. А зараз ми у Віки будемо запікати рибку. Так, гратися з кицею, яка там м'явкає на задньому плані. І все у нас добре.
All along it was a fever.
І так, наша рибка готова.
Ну йди сюди в кадр. Раз, два, три. Раз, два, три.
Клас! Бля!
Я чуть-чуть осталось.
Я тепер, як Вікина киця, буду їсти червону ікру.
Оце ти смішна, Яна.
Чого?
Киця моя киця не з'їла ікру.
Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without
Странно.
І Віка з мене хахакає, бо це так дивно. Сидимо на підвіконник.
you.
А хочете, вам покажу невдале своє фото. Напевно, найгірше фото в моєму житті. За 5 секунд зроблено. Якийсь як, блін, невиспана якась така перекошена.
It's not much of a life you're living. It's not just something you take, it's given. It's not much of a life you're living. It's not just something you take, it's given.
Тут дуже голосно грає музика і, напевно, нічого не